Здійснення бажань. Сумніваєшся, тому що бажане ще не здійснилося, тому що його ще не отримано. Потрібно не давати цим сумнівам жодної енергії, не підживлювати їх. Будь-яка енергія дуже потужна, вона буде перешкоджати отриманню бажаного. Якщо віриш, транслюєш енергію, котра не дозволятиме якимсь сумнівам проявитися в тобі. Якщо справді віриш, то ця віра в підсвідомості переважає будь-які сумніви. Ти перепрограмуєш себе, і твоя підсвідомість почне працювати на твою користь. Просто нагадуй собі, що підсвідомість володіє величезною силою, і вона може матеріалізувати твоє бажання без якихось надзвичайних вольових зусиль. Відпусти себе, дозволь собі мріяти в спокої, дай своїй підсвідомості попрацювати. Посміхнись до настирних і бентежних думок, добродушно їх ігноруючи. Прибери всі сумніви. Негативні думки є перешкодою. Наш розум схожий на комп'ютерну програму. Він знаходиться в своєрідній пастці, тому що ми його запрограмували на негативний цикл з поступовістю свого дорослішання. Якби у нас в дитячому віці сформулювали інший цикл, то ми сприймали б це життя значно інакше. Знаєте, наш розум дуже любить повторювання. Якщо переглядати свої думки як картинки, то розум звикне до цього. Біда в тому, що ми мислимо нібито автоматично. Спробуйте мислити усвідомлено, відстежуючи думки в голові. Якщо повторювати те, що вигідно нам, ми можемо перепрограмувати себе. Часто тіло чинить опір нашим думкам. Якщо, наприклад, у тебе нема грошей, а ти відчайдушно уявляєш збільшення достатку, появу грошей, засобів, можна відчути, як тіло опирається. І якщо продовжувати наполегливо візуалізувати, це дійсно працює на власному досвіді подолання опору розуму. У тебе все вдасться. Поступово ти почнеш змінюватися, твоє тіло більше не чинитиме опір. Ти почнеш щоразу легше і легше візуалізувати гроші, а потім вони до тебе приходять. Вони можуть прийти по-різному, як безпосередньо гроші, так і те, що ти збирався купити на них. Так чи інакше, ти почнеш бачити ознаки збільшення достатку. Це ніби почати бачити землю, коли пливеш на кораблі. Якщо позбутися негативної петлі, то опинишся в колі позитивної енергії і почнеш відчувати вдячність, яка повертатиметься примноженою. Сумніви будуть розсіюватися. Всі наші страхи та сумніви приходять до нас внаслідок упереджень, що зберігаються в підсвідомості.
Дуже багато що випливає з нашого дитинства, коли нам щось сказали батьки, і ми повірили в це безперечно. І потім, того не усвідомлюючи, ми продовжили так думати, як нам сказали інші. Насправді, це не наші думки, це думки, що нам нав'язали. Дуже важко перестати вірити в те, що нам нав'язали, адже підсвідомість сприймає ці переконання як свої власні. Ти віриш у щось, і це щось тобі здається реальністю. Помітити це непросто. Потрібно працювати над своїми думками. Якщо ти починаєш слухати себе, а не опиратися на якісь старі уявлення, то зрозумієш, де твоє, а де навіяне. Те, що відлущується, бо зайве. Те, що для тебе важливе по-справжньому, складає твої стійкі переконання, а те, що для тебе не настільки важливо, з приводу цього ти відчуваєш сумніви. Розум влаштовано так, що він хоче зберегти зону комфорту, до якої вважає належним усе раніше навіяне і звичне. І тому він спричиняє всі передумови, щоб довести тобі неспроможність розпочати щось нове. Тому, коли ти припиняєш слухати розум, вважати будь-які думки своїми, коли відстежуєш зв'язок між думками та негативними емоціями, тоді ти виходиш з-під контролю розуму і починаєш ним користуватися при потребі, формуючи свою підсвідомість, тобто перетворюючи її на усвідомленість. Щоразу, коли тобі вдається розчинити негативні емоції, страхи, ти відчуваєш колосальну свободу. Це дивовижне відчуття. Ти відчуваєш себе легким, майже невагомим, і ти відчуваєш себе непереможним.